Всім привіт! І сьогодні я з татом граю рослини проти зомбі два.
Привіт, підписники! Сьогодні буде така заруба в зомбі is Coming. Я ще пам'ятаю першу частину зомбі, зараз вже набагато все крутіше. І син мені покаже, що тут є нового, що прикольного, будуть мої емоції <laughs> від нової гри.
Так.
Що це таке є?
Е, Тут е, бонус щоденний, тата.
А, бонус щоденний, так? Ага.
Тата. І нам дали Lawn of the Doom і за November, е, за цей місяць дали. Що я в цей місяць грав?
Як November перекладається на українську, син?
Листопад.
Так, правильно. Ну давай починаємо грати, що ми тут? Англійську вчити прийшли чи грати зомбі?
Е, звісно, що грати.
А це для чого?
Так.
Це для чого?
Отже, що грати будемо? А,
Тут є різні арена, є якийсь портал, і є будиночок. Будинок, будиночку що є?
в будиночку. В будиночку живе Дейв.
Так? І що, він з того будиночка скаче в космос десь чи що? Ну так ніби все в космосі висить.
Е, ага, це саме перша ніби поляна, а висить чому воно в космосі, я не знаю.
<laughs> Якісь космонавти, космонавти-зомбаки.
Хм-хм.
Давай, включай тоді щось. Якийсь level.
Ну, давайте почнемо з, типа, загубленого міста. Я вже цю гру так добряче пройшов, пройшов аж чотири світи.
Давай піратів, пірати прикольні. Мені подобаються пірати. Який череп крутий.
Угу. Е,
Тут багато пройшов ти вже?
я тут пройшов все.
Все пройшов. Давай який тут боса пам'ятаєш.
Окрім фіолетового е, цього, окрім фіолетового рівня, фіолетовий рівень нескінченний. Там треба вибирати карточки.
Угу.
Е, давай зіграємо.
Нескінченний. Ну я щось нескінченно грати не хочу.
Ну ні.
Щось за нього дають тобі?
Е, так дають е, грошики, можуть дати е, якісь ще штучки.
Ні, давай якось, може, боса пошукаємо. Тут бачу, якийсь був пірат.
Угу. Так, це були піньяти.
От тут якийсь кубок. Що тут кубок той давав?
Кубок давав мені лопату.
Лопату. Ну давай за лопату зіграємо.
Е, окей.
Ось цей рівень за лопату.
Угу.
І тут прикол в тому, що тут є тільки пушки.
А як зомбаки пройдуть? Ага, то вони такі летючі, і їх треба збивати, вони з корабля летять.
Угу.
Ну, я ж теж думаю, зомбаки, наскільки я знаю, тільки є водяні, ті, що можуть. А дивись, тут проходять. А!
Вони вміють літати навкруги.
Але як так? Вони ж...
Е, Вони так запрограмовані.
Тиву має відновити.
Вони так запрограмовані.
Угу. Тучки дають, бачу якісь. Чекай, чекай, бо щось вони летять кудись. Облітають! Є.
Є, є.
То попали.
Ми рекорд маємо.
Тут не хватає.
Є. О, посерединці бити найкраще, бо тут злітаються.
А один, дивися, літун. Ми не попали по нього, він один, одиненький такий літає собі.
Ага. Зараз попадемо.
А що, він буде довго-довго літати? Чи що?
Е, ну, він може з'їсти наших, якщо ми довго не будемо від нього захищатись.
То, то, то він тут, так?
Так, так.
А? Е, я в одного тільки стрельнув, той верхній.
Ага.
Ти давай стріляй. О, супер.
Стріляю.
А що тут тільки отакі з курками, тими, з, з чайками?
Ось так. Е, ну так, бо це такий рівень. Ми, ми грали ж за лопату.
О, тут double kill був якийсь.
Угу. Ми ж грали за лопату. І там цей нема землі, то тільки там ті можуть пролітати з пеліканами.
Угу.
Йо-майо!
Йо, <laughs> їх багато.
Як їх багато! Геть!
Де вони стільки чайок прикормили? Напевно, багато їм хліба давали. А потім ті чайки що, вони відгризли їм з ног?
Угу.
Тим зомбакам ті чайки повідгризали ногу.
Так.
Йо, то вони якісь хижі чайки. Вони хочуть повністю зомбака з'їсти, чи що?
Один! Один цей!
Пролетів, так?
Пролетів, але це нічого, бо ми отримали багато-багато балів. Один улетів, і ми отримали.
Ага, а що це за голова?
Це піньята. Це піньята.
Пінята в вигляді пірата. Пінята в вигляді пірата. Дуже, дуже весело.
Ага.
Що, мені говорити голосніше?
З...
Ви не чуєте?
Так.
Підписники, напишіть в коментарях, чи нормально я говорю, достатньо голосно чи ні. Якщо ні, то напишіть тихо. <laughs>
Так.
Кого наушники, думаю, мене почують, а хто так дивиться через, через динамік, то може дійсно не чути.
До речі, до речі, в минулому відео ми, ми, я, я цей питався, хто ж таки переможе, Чорна діра чи Nokia? І виграла нічия.
Поки що з вас ніхто не відгадав.
Але стоп, ти то знімав на свій інший канал, так?
Е, так.
Ну то додасиш в, в, цей, в описі посилання на свій попередній канал. Всеволода є ще один канал, на який він знімає відео, то якщо захочете подивитися більше цікавих оглядів ігор з його емоціями, з цікавими там... З чим цікавими? Як, яку гру ти там грав? В описі.
Е, а яку я гру грав, хай самі дивляться. Е, до речі, ссылку на мій інший канал я поставлю в описі.
Добре, я вже то сказав. Дивися, що тут ще є крутого. Що то за блокнот є такий?
Е, то всі рослини і зомбі, про них можна розказувати різні жарти.
Угу.
Хочеш, я тобі розкажу про якусь?
Додавай оцього цього чор- чорнильщика якийсь жарт придумай.
Е, е, а, отже, це вона отруйна, і через це якийсь жарт треба про неї придумати. Ну, вона не то щоб отруйна, вона всіх замазує. Чому від неї стараються тримати всі подалі? Чому? Бо вона бруднуля. О, це вона.
То такий, типу, жарт?
То, то про неї так пишуть в альманасі.
<laughs> Дуже смішно. Я ліпше тако придумаю е, про цибулю. Цибуля, вона чому така недобра? Тому що... Що? Ну, тому що її чистять.
Ахаха, смішно.
Тоже жарт такий собі получився. Хто, хто підтримує мене, чи смішний жарт в коментарях, чи ні? Напишіть коментар. Якщо не смішний, то так і пишіть, що не смішний.
Ем, а також я хочу пожартувати в, про зомбі, про зомбі, я, який типа названий на, е, боги, на богиню Ра, богиня со, сонця. Цей зомбі насправді е, називається так не, не через те, що він поглинає сонце і має капелюх богині Ра, а він просто дуже любить говорити слово Ра. Розумієш?
Серйозно? А мені здається, що зомбі не говорять. Я чи вони щось говорять. The brains!
Говорять.
І все, я знаю.
Е, але це такий жарт. Це такий жарт, що його так назвали.
Ну я поняв, що він говорить <laughs> ра. Окей. А що це за цукерки? Що це до Хеллоуіна чи до чого?
Е, е, та, то на хеллоуінську вечірку. І, до речі, якщо не зняти костюм, то рослини можуть подумати, що ти зомбі.
Дивися, ти жартував про зомбі. <laughs> Той зомбі забув вийти з, му... з піраміди. <laughs>
Ага. Uh, Pyramid Hands isn't aware that a pyramid pyramid shaped. He's a little slow in that respect.
Це вам урок англійської від Всеволода.
<laughs> Хто перекладе, хто перекладе жарт про цього зомбі з англійської на українську, тому я поставлю лайк в коментарях.
Додасиш наступне відео, ні?
Угу.
Наступне відео заскріниш коментар, який тобі сподобається, додасиш.
Так додам.
Так що обов'язково пишіть коментарі внизу під відео.
Ну, а поки що вже настав час е, прощатися. Е, всім до побачення.
До нових зустрічей! Ставте обов'язково лайки, підтримуйте молодого ютубера Всеволода, він старається. Дякую за перегляд.
Дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб мати більше цікавого контенту.